Для вас, малеча, казка про охайного єнота. Жив собі у лісі маленький єнот на ім'я Хвостик. Усі його знали як найбільшого охайника серед звірів. Кожного ранку він вмивав мордочку в прозорій річечці, розчісував свій пухнастий хвіст і завжди стежив, щоб його нірка була прибрана. Інші звірята дивувалися.
Хвостику, навіщо ти щодня так стараєшся? У лісі ж так повно листя та гілочок.
А єнот відповідав.
Чистота робить життя приємнішим. Коли все сяє і пахне, у серці стає світліше.
Одного разу в лісі трапилося лихо. Вітер наробив безладу, і біля річки залишилося багато сміття, яке люди забули після пікніка. Пташки не могли знайти чистої водички, а зайченята боялися пити з річки, бо там плавали пакети. Хвостик не розгубився, взяв кошечок і почав збирати сміття. Незабаром до нього приєдналися білочка та вовченя. Разом вони прибрали берег, і річка знову засяяла чистотою. З того часу звірята зрозуміли, що охайність – це не лише для себе, а й для друзів та всього лісу. А єнот Хвостик став справжнім прикладом для інших. Він навчив усіх, що навіть маленькі лапки можуть зробити великий добрий вчинок. І з того дня в лісі завжди панувала чистота. А хвостика називали не інакше, як єнот Чепурун.